Доброго і мирного дня, дорогі друзі! Ми починаємо з вами вивчати квадратні рівняння. І перше наше відео присвячене знайомству з квадратними рівняннями, з трьома його типами, неповними, повними та зведеними. І ви точно вмієте розв'язувати вже неповні квадратні рівняння, тож разом з вами ми і пригадаємо їх. Квадратним рівнянням називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює 0. Зверніть увагу, що у якості змінної виступає тільки х. А, b і c ми називаємо традиційно коефіцієнтами. Умова накладена лише на коефіцієнт а. Чому? Бо якщо коефіцієнт а буде дорівнювати нулю, то при множенні на 0 х квадрат ми в результаті отримаємо 0. Тобто доданок, який, власне, і показує, що дане рівняння є квадратним, тобто там, де х у квадраті, він зникне, він перетвориться в 0. І залишиться у нас тільки рівняння bx плюс c дорівнює 0, яке ми називали з вами лінійним. Тож а, b і c – це числа. B і c можуть бути будь-якими числами, але важливо, щоб коефіцієнт а не перетворювався в 0. А – це перший коефіцієнт або старший коефіцієнт. Чому він старший? Бо він стоїть біля х у найвищому степені. Те число, яке стоїть біля х в квадраті, це перший або старший коефіцієнт. Б – другий коефіцієнт. Б стоїть не на другому місці, а Б стоїть біля х у першому степені. І коефіцієнт С, він стоїть сам, він не прив'язаний до х, він називається вільним членом або вільним елементом. Ви пам'ятаєте, що при дії додавання справедливою буде переставна властивість додавання. Тож рівняння нам може бути задане не тільки ось в такому форматі, а ці доданки можуть стояти зовсім на інших місцях. Але той коефіцієнт, який стоїть біля х в квадраті, завжди старший або перший. Той коефіцієнт, який стоїть біля х в першому степені, завжди другий коефіцієнт. І той, який не містить поряд із собою х, буде називатися вільним членом. Неймовірно важливим для нас є правильно визначати значення цих коефіцієнтів. Тож давайте потренуємося.
І так, в першому рівнянні старшим коефіцієнтом або першим коефіцієнтом буде те число, яке стоїть біля х квадрат. В нашому випадку це 4 сотих. Коефіцієнтом b буде той коефіцієнт, який стоїть біля х. Зчитуємо коефіцієнт разом із знаком, який біля нього стоїть. Це буде мінус 4 десятих. І вільним членом буде той коефіцієнт, який стоїть сам, разом із знаком, який біля нього стоїть. Ще раз спробуємо. Коефіцієнт а – це те число, яке стоїть біля х квадрат. Ви вже звикли, що якщо біля змінної нічого не стоїть, то ми вважаємо, що тут стоїть одиниця, бо при множенні х квадрат на одиницю результат мінятися не буде. Отже, коефіцієнт а в даному випадку 1. Коефіцієнт b – це той коефіцієнт, який стоїть біля х в першому степені. В нашому випадку це плюс 4. І коефіцієнт c – це вільний член. Це 8. Кожне квадратне рівняння, як ви бачите, має три доданки. Коефіцієнти в тому числі допомагають визначати ці доданки. Тож попрацюємо над коефіцієнтами в третьому рівнянні. Тут коефіцієнт а дорівнює 2, бо саме двійка стоїть біля х квадрат. Доданок із іксом в даному рівнянні відсутній. А куди ж він дівся? Означення квадратного рівняння каже, що а, б і с повинні бути, і це повинні бути деякі числа. Єдина умова накладена на коефіцієнт а, щоб він не був нулем, бо тоді зникає перший доданок. В нашому ж рівнянні коефіцієнт а є, х квадрат є, це точно буде квадратне рівняння, але кудись зник другий доданок. Куди він зник? Мабуть, він перетворився в нуль. Яким чином? Бо b дорівнює нулю. Коли ми замість b підставляємо число 0, то 0 помножити на х, весь оцей доданок перетворюється в 0. Отже, коефіцієнт b дорівнює 0. Ми не говоримо «його немає», ми говоримо, що він дорівнює 0. Ну і без х стоїть у нас число мінус 10, саме воно і буде вільним членом. Переходимо до четвертого рівняння. В квадратному рівнянні, якщо ви подивитесь на означення, має бути три доданки. Перший доданок містити х квадрат, другий доданок містити х, третій доданок повинен бути вільним від х, і праворуч має стояти 0.
Зараз ми не спостерігаємо такої структури в даному рівнянні. Що б ви зробили? Я б розкрила дужки, перенесла б всі доданки ліворуч, щоб справа отримати 0, спростила б ліву частину, а тоді б уже дивилася, чи дійсно у мене буде ось отаке рівняння. Квадрат двочлена ми маємо ліворуч, розкриваємо його за відповідною формулою, це квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток з першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу дорівнює 2х квадрат плюс 4. Всі доданки переносимо в одну частину. Х квадрат плюс 4х плюс 4 мінус 2х квадрат, переносячи доданки, змінюємо ж знаки на протилежні, ви пам'ятаєте. Ось ми з вами досягли уже однієї норми квадратного рівняння, у нас праворуч стоїть 0. Але ще немає трьох доданків ліворуч, так як того вимагає означення. Тож зведемо подібні доданки у лівій частині даного квадратного рівняння. Х квадрат відняти 2х квадрат буде мінус х квадрат, плюс 4х і більше до нього подібних доданків немає. Додати 4 і відняти 4. Бачимо протилежні доданки, знаємо, що їх сума дорівнює 0, тобто вони зникають. Маємо ось таке квадратне рівняння. Це дійсно квадратне рівняння, бо в ньому є х у квадраті. Починаємо визначати коефіцієнти. Перед х квадрат стоїть не просто мінус, а стоїть мінус одиничка. Перед х стоїть коефіцієнт b, і це плюс 4. І третього доданка без х, тобто вільного члена, ми не спостерігаємо зараз. Але він не відсутній, він просто дорівнює нулю. Що ж, попрацювали із коефіцієнтами, і в залежності від того, є вони, чи вони відсутні, які вони значення приймають, ми об'єднаємо всі квадратні рівняння у три великих групи. Перша група квадратних рівнянь – це неповні квадратні рівняння. Якщо в квадратному рівнянні хоча б один із коефіцієнтів b, тобто той, що стоїть біля х в першому степені, або c, це той, що вільний від х, дорівнюють нулю, або вони обоє дорівнюють нулю, то таке квадратне рівняння буде неповним.
Давайте проаналізуємо їх. Перше рівняння ax квадрат дорівнює 0. У повному квадратному рівнянні має бути три доданки, зараз ми з вами спостерігаємо тільки один. Які коефіцієнти дорівнюють нулю? Так, тут немає коефіцієнта, тут немає доданку з х у першому степені, це значить, що коефіцієнт b дорівнює нулю. І тут немає вільного члена, це значить, що коефіцієнт c дорівнює нулю. В другому рівнянні який із коефіцієнтів дорівнює нулю? Тут немає доданку з х у першому степені, це значить, що коефіцієнт b дорівнює нулю. І в третьому рівнянні немає вільного члена. Це значить, що коефіцієнт c дорівнює нулю. І в третьому рівнянні ми не спостерігаємо вільного члена, це значить, що він дорівнює нулю. Ще раз наголошую, коефіцієнт А не може приймати значення 0. Інакше при множенні х квадрат на 0 зникне той доданок, який і вказує на те, що дане рівняння є квадратним. Можна ще сказати, що квадратне рівняння належить до групи рівнянь другого степеня. Тут змінна має найвищий степінь 2. Повні квадратні рівняння – це ті рівняння, які містять усі три доданки, і жоден із них не перетворюється в нуль. Зведені квадратні рівняння відрізняються від повного тим, що перший, тобто старший коефіцієнт у цьому рівнянні, коефіцієнт А, буде дорівнювати одиниці. Тобто біля х в квадраті ми уявляємо собі одиничку. І ось тепер прийшов час розглянути власне, а як же кожна група рівнянь буде розв'язуватися. Починаємо із неповних. З неповними рівняннями ви знайомі давно-давно-давно. Ви їх розв'язали уже не один десяток. І надивлячись на те, що ви тепер знаєте їхню назву, що це квадратні рівняння, нічого нового у способі їх розв'язання для нас не з'явилося. Давайте пригадаємо, як же розв'язуються такі рівняння. Х квадрат плюс 3 сьомих х дорівнює 0. Для такого типу рівнянь доречно виносити спільний множник, в нашому випадку х, за дужки. Тож виносимо х за дужки, в дужках залишається х додати 3 сьомих дорівнює 0. І тут ми пригадуємо правило. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Можливо, перший множник дорівнює 0.
А можливо, другий множник дорівнює 0. Перше рівняння уже розв'язано. Перший корінь цього рівняння знайдений, х дорівнює 0. Ну, а другий розв'язок перенесемо 3 сьомих, змінивши знак біля нього у праву частину, матимемо, що другий розв'язок дорівнює мінус 3 сьомих. Можемо записати тепер множину розв'язків даного рівняння. Мінус 3 сьомих і 0. Правильним буде і такий формат запису відповіді. Бачите, що перше рівняння виглядає точно так, як третя формула. Друге рівняння виглядає так, як друга формула. Друге рівняння відрізняється від третього тим, що тут є вільний член, але немає доданка з іксом. Тобто немає того ікса, який би можна було з обох доданків зараз винести за дужки. Тож залишаємо тепер доданок з невідомим ліворуч, доданок з відомим, змінюючи знак на протилежний, переносимо праворуч. Щоб дістатися до х у квадраті, нам треба прибрати коефіцієнт біля х, а для цього ми ділимо обидві частини рівняння на цей коефіцієнт. Маємо 6 четвертих, або скоротивши на 2 чисельник і знаменник, маємо 3 других. І будьте уважними, щоб знайти х, нам треба позбутися квадрата. Позбуваємося квадрата, тобто знаходимо квадратні корені. У додатнього числа квадратних коренів 2. Це плюс і мінус корінь із 3 других. Третє рівняння. На яку формулу схоже? На першу, на другу, на третю? На другу схоже. Тут відсутній другий коефіцієнт. Тут є доданок з х квадрат. Старший коефіцієнт у нього одиничка, невидима одиничка. І вільний член в даному випадку плюс 4. Коефіцієнт b дорівнює 0. Саме тому у нас зник доданок з х у першому степені. Ми щойно з вами пригадали, як розв'язувати такі рівняння. Невідомий Залишаємо ліворуч, відомі доданки, змінюючи знаки на протилежні, переносимо праворуч. І тут ми з вами говоримо, що будь-яке число у парному степені, зокрема у другому степені, не може дорівнювати від'ємному числу. Тобто таке рівняння не має розв'язків, і ми з вами говоримо, що множина його розв'язків порожня. Х належить порожній множині. Четверте рівняння, подивіться на нього, тут і коефіцієнт b дорівнює 0, і коефіцієнт c дорівнює 0, тобто у нас присутній тільки перший доданочок. І це рівняння відповідає ось першому формату. Знову ж таки, добуток дорівнює 0, якщо один із множників дорівнює 0. Ну, перший множник у нас явно не 0. Отже, х квадрат дорівнює 0. А коли квадрат числа дорівнює 0, яке це число підносили до квадрата, що в результаті отримали 0? Тільки х, дійсно. Можемо написати 0 або переліком елементів множини розв'язків даного рівняння ось отаким чином. Множина з одним елементом 0. Дане рівняння можна було розв'язати і міркуючи трішки по-іншому. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Або ми знаємо, що обидві частини рівняння можна домножати або ділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Тобто, щоб дістатися до х квадрат, нам треба було обидві частини рівняння поділити на 1 соту. Але 0 на що б ми не ділили, все одно будемо мати 0. А в квадраті дає 0 тільки 0. Тож, який би спосіб міркування над даним рівнянням ми не підібрали, розв'язок отримаємо один і той самий. Тож у цьому відео ми з вами ознайомилися із поняттям квадратного рівняння, а також детальніше зупинилися на тому, як розв'язуються неповні квадратні рівняння. Поки що тренуйтеся, успіхів вам, па-пам!